Всіх вітаю, двадцять п'яте травня, субота. Е, Є тут кілька ваших питань. Давайте повідповідаю. Так, питання будуть які? Подивіться Біла Церква до кінця травня стосовно небезпеки. Потім Чугуїв, що чекати мирним мешканцям до кінця травня та червень. Наступне питання. М, Балаклія, подивіться також, що чекати на мі-, на кілька місяців вперед. І ви просите село е, Шелудьковка, це між Балаклією та Чугуєвом, теж подивитись. Потім Кривий Ріг, День міста, небезпека з повітря. Е, Кривий Ріг, День міста. Зараз, а яке число? Треба ж подивитись, яке число зараз. Так, яке число? двадцять сьоме, двадцять сьоме травня. Це понеділок. Угу. Подивимося. Далі. <clears throat> Україна втратить частину територій. Таке питання від вас. Далі. Підписання м, мирного договіру, можливо, до кінця цього року, двадцять четвертого. І ще питання. Шабаш в Білорусі, Путін, Лукашенко та інші. Я вчора питала, але ви питаєте, а нащо там Янукович? Його хочуть е, повернути в Україну, повернути на окуповані території. Навіщо Янукович в Білорусі? Ось ви питаєте. Ну, подивимося. Так, давайте починати. Біла Церква до кінця травня. Небезпека з повітря, з повітря, Київська область. Біла Церква, небезпека з повітря до кінця травня. Місто Біла Церква. Чи є небезпека з повітря до кінця травня? Ну, перша карта башні, ви ж бачите самі. На жаль, небезпека є. Буде працювати П В О. Колісниця під небезпекою, Біла Церква. Біла Церква під небезпекою знаходиться колісниця. Тобто рух, дороги, мости, залізниця, вокзали. Небезпека для Білої Церкви до кінця травня. Захист є, буде працювати. Давайте запитаю, небезпека для мирного населення. Місто Біла Церква, небезпека для мирного населення з повітря до кінця травня є. Тут яка, на жаль, карта смерті падає.
Знов дороги. Знов щось пов'язано з дорогами. Можуть бути дрони, може бути щось дуже швидке, балістика або якісь такі швидкісні дуже цілі. На якусь допомогу воно буде летіти. Я більш схиляюся до Ж Д, мости, дороги, вокзали, ось таке все, будьте обережні. Так, далі. Місто Чугуїв. Що чекати мирним мешканцям до кінця травня, запитаємо окремо, і в червні. <clears throat> Місто Чугуїв, Харківська область. Що чекати мирним мешканцям до кінця травня? Місто Чугуїв. Що чекати мирним мешканцям до кінця травня? <clears throat> Правосуддя, новини, захист, допомога, сила, планування. Що вони там планують? Ну, поки що тут все більш-менш стабільно. Зараз запитаю за обстріли. Тут навпаки йде якесь планування, якась допомога, підсилення, ресурси. Стосовно обстрілів до кінця травня, місто Чугуїв. Небезпека з повітря до кінця травня, місто Чугуїв. Небезпека з повітря, Чугуїв до кінця травня. Ну, дивіться, удари в кінці є. Тут, бачите, карта будинків, але цей удар, він в кінці колоди. Тут, в принципі, небезпека є з повітря. Це карта туз жезлів, можливо, десь якась пожежа. Ну, таємниць, прикривається інформація, де можуть бути ще й дрони. Вибір, якісь дороги, якісь шляхи. Їх цікавлять дороги, шляхи. Небезпека для мирного населення. Давайте запитаю, місто Чугуїв до кінця травня з повітря є небезпека для людей? Ну, на жаль, башня падає все ж таки. Тому обстріли можуть бути, балістика. Ну, ось ці С триста можуть бути. Або іскандери. Атака, агресія. Можуть бути обстріли, можуть постраждати люди. Це, на жаль, так. <clears throat> А стосовно, <clears throat> перші карти показують стосовно міста, його навпаки якось, ну, йде більш, йде захист, йде посилення. І, ну, не, ну, тут не видно якогось наступу, прориву. Ось обстріли, на жаль, небезпека є.
<clears throat> Далі ви питаєте Балаклія. Теж Харківська область. Місто Балаклія, Харківська область. Що чекати мирному населенню до кінця травня? Харківська область. А, е, вибачаюсь, ми ще Чугуїв червень не запитали. Так. Місто Чугуїв, червень, наступний місяць. Що чекати? Небезпека обстрілів людям, що чекати? Бачите, знов допомога, робота. Йде якась допомога, йде якась робота. Е, обстріли можуть бути, захист, знов посилення, ресурси. Те, що ми не можемо. Да, обстріли можуть повторюватися. Ось карта повторення обстрілів. До речі, знов шляхи, шляхи їх цікавлять, дороги, залізниця, шляхи. Ось це в небезпеці йде. По Чугуєву. Тобто вони хочуть перерізати якісь шляхи постачання. А так для міста йде посилення, допомога. Ну, проблеми зі світлом також тут вказують карти на те, що можуть бути проблеми зі світлом, такі суттєві. Далі Балаклія, Харківщина. Що чекати на найближчі, давайте запитаю, два місяці. Місто Балаклія, Харківська область. Що чекати на найближчі два місяці? Людям небезпека. Удари можуть бути по дияволу, по домівкам. Знов карта небезпеки з повітря для людей. Є зрадники, можливо, ці дрони летають, щось винюхують, дороги, шляхи. Люди стоять перед вибором, чи виїжджати, чи залишатися. Ось. Балаклія, небезпека. У Балаклія падає карта України, ресурси і сонце. Ну, тут немає якогось, знаєте, окупації, щось таке. На два місяці я спитала. Удари так, небезпека з повітря так. Село, село Шелудьковка. Між Балаклією та Чугуєвом. Ви питаєте, подивіться, будь ласка, що чекати, небезпека з повітря. Нам давайте на два місяці. Село Шелудьковка. Що чекати людям? Ситуація в селі та небезпека обстрілів. Шелудьковка, Харківська область. Мгм. Проблеми зі світлом, бачите, відлюдник, важко з цим дуже. Нестабільна ситуація зі світлом показує. Планують. Шелудьковка. Да, бачите, тут більш натякають на світло, що у вас може бути важка ситуація з енергетикою. Небезпека з повітря, Шелудьковка. Ну, тут не показує. Хоча е, удари, в принципі, тут, бачите, в кінці падала, падає. Е, небезпека мирним мешканцям, село Шелудьковка на найближчі два місяці є. Небезпека, загроза з повітря. Шелудьковка є.
Е, Знов шляхи. Через вас йде якась дорога, якийсь шлях. Ось там небезпека падає. Шляхи. Через вас йде, можливо, якась залізниця. Щось таке, по якій їдуть ресурси. Оте, оце місце в небезпеці. Також, да, тут падає загроза, можуть... Це Україна, по-перше, загроза з повітря все ж таки є. десять мечів і трійка мечів може бути десь удар. Але це стосується якихось шляхів. Також проблеми з енергетикою у вас такі суттєві. Так, далі Кривий Ріг. Ви питаєте, подивіться, будь ласка, місто Кривий Ріг. Небезпеку з повітря на двадцять сьоме травня, День міста. Місто Кривий Ріг, небезпека обстрілів на День міста. Ну, це може бути е, кілька днів до, кілька днів після, тому що, ну, ви ж розумієте, Таро більше зчитує інформацію не по датам, а просто по енергії. Небезпека для міста Кривий Ріг з повітря на День міста двадцять сьомого травня. Чи є? Повір, працює. Буде працювати П В О. Робота П В О, небезпека обстрілів, страх, людям страшно, людям страшно, людям страшно на роботі буде. Страх на роботі, або якесь, або якесь підприємство під загрозою. Обстріли, місто Кривий Ріг. Давайте запитаю так. На двадцять сьоме показує більше страх, якесь підприємство і робота П В О, страх людей. Давайте Кривий Ріг на найближчі сім днів. Покажіть ситуацію в місті, небезпеку з повітря. Кривий Ріг на найближчі сім днів. Ось люди. Кривий Ріг, захист, підприємство, контроль, робота П В О. Знов те ж саме. Захист, робота П В О. На найближчі сім днів. Кривий Ріг, небезпека з повітря. Проблеми зі світлом. десять мечів. До чого тут десять мечів? До світла чи до чогось іншого? Знов те ж саме, це страх людей. Е, ви знаєте, можуть нагнати страху, можуть. Може бути атака на Кривий Ріг, бо тут такі карти, знов повторення тих самих карт, що були спочатку. Десь пожежа, смерть, може бути. Ви питаєте, подивіть, подивитись Кривий Ріг. Е, захід, схід, південь, північ. Давайте запитаємо. Небезпека Кривий Ріг до кінця травня. До кінця травня цього місяця з повітря. Де саме небезпека для міста Кривий Ріг? Давайте дивимося. Центр міста, північ, південь, Е, схід і захід міста Кривий Ріг. Ну, так подивимося. Давайте центр. Центр Кривий Ріг, колісниця, дорога якась тут. Південь, люди, домівки, північ, щось військове, захід, схід. Тут можуть бути дрони. Ну, тут, в принципі, бачите, воно не показало, як, ну, де більш небезпека. Ці карти, в принципі, ну, ну тут загрозливих дуже нема карт. Хоча це може натякатися. В центрі дорога, на півдні якийсь будинок, тут може бути щось військове або лікарня, тут можуть бути дрони на, на сході. Ну, коротше кажучи, небезпека є, будьте уважні. Далі, Україна втратить частину територій. Україна може втратити, втратить частину територій. Україна втратить частину своїх територій. До, давайте так, до... Україна втратить частину своїх територій, коли е, будуть, е, а вони все одно будуть щось підписувати, коли буде підписання якихось мирних угод. Ось так давайте. Ось наш дім, наша робота. Ось, до речі, втрата, спокій, сонце, люди. Ми не хочемо, знов карти кажуть, ми не хочемо на це йти, ми не хочемо втрачати свої території. Ось, ми не хочемо. Чи втратить Україна частину територій, коли будуть підписання мирних угод? Це планується по закону, йде робота, землі, очікування, ми будемо все одно боротися. Але удар в серце все одно може бути по якимось частинам. Тобто якісь три, три напрямки. Три напрямки. Три області, три напрямки. Щось, ну, щось таке дійсно може бути, ось бачите, втрата. Але, ну, цього ніхто не хоче, будуть робити все можливе, щоб цього не допустити. Хоча втрата трьох якихось територій можлива. Підписання мирного договору можливо до кінця двадцять четвертого року. Чи буде підписання <clears throat> мирного, мирного договіру стосовно України до кінця двадцять четвертого року? Буде якесь підписання договору? Очікування. Поки що очікування. Башня. Дії.
Кордони. <clears throat> Робота. <clears throat> Ну, ось зараз карти кажуть, що ну, зараз це неможливо, тому що ми зараз дуже не в виграшній ситуації. Для того, щоб починати підпис-, підписувати щось, треба е, звільнити, ще повинна бути проведена робота, ще треба чекати, буде ще проведена робота м, по звільненню наших земель, а вона повинна бути. Чи буде підписання до кінця двадцять четвертого року мирно, мирних угод стосовно України? Ну, тупік падає, тупік у війні, диявол. Ну, дияволу це дуже потрібно, а для нас це тупік. Ми втратимо територію. Так, ось документи, ось планування, і поки що спокій. Воно планується, воно то планується, вони це обговорюють, але поки що йде пасив і тупік. Не можу сказати чітко, що буде підписання по картам, прям не можу. Більше падає, що якийсь тупік. Так, і останнє питання. Шабаш в Білорусі. Вчора Путін, Лукашенко, е, зустріч, також туди приперся Янукович і ще багато інших е, посадовців з Росії. А ну, давайте запитаємо, чим закінчилася зустріч Путіна та е, Лукашенка вчора в Білорусі. Чим закінчилася ця зустріч? Задоволенням. Вони задоволені. Вони дуже раді, вони задоволені, вони там посиділи, по-, по-, поговорили, е, потім, ну, коротше кажучи, вони дуже задоволені ось цим, бачите, карта смерті. До речі, вчора казали по телевізору, що вони там обсуждали ядерку. Ось, бачите, дуже задоволений, карта смерті. До речі, це може вказувати і на ядерку. Дуже задоволені цим, що ось ми такі круті, ми ось, у нас це є. Чим е, закінчилася зустріч? Все ж таки, в деякій ситуації, е, стосовно ядерки, вони там задоволені. Деяка, деяка ситуація зайшла в тупік. А що за ситуація? В них все одно присутній страх. Чим закінчилася зустріч вчора в Білорусі Лукашенка та Путіна? Щось там хтось все одно думає, щось вирішує. Надія на зміну, на війну. Путін поїхав туди, щоб змінити його надія, мрія, до речі, на Лукашенка. Це остання, виходить, остання надія в нього на Білорусь, щоб змінити війну в свою пользу, щоб приблизити перемогу. І те ж саме вчора показувала. Але не можу сказати, що прям Лукашенко на все погодився. Не можу сказати. Хоча, може, в нього немає іншого виходу. Давайте запитаємо, ви питаєте про Януковича. Чого Янукович туди приперся?
Так, ну Путін, Лукашенко, це зрозуміло. Зустрілись по е, обсудили ядерку і так далі. А чого приїхав, прилетів е, вчора в Білорусь Янукович? Що йому там потрібно? Яка мета візиту і для чого? Ну, для чого він вообще там? Лукашенко, о, Лукашенко, Янукович, для чого там в Білорусі вчора? Так, Україна, <laughs> дивіться, Україна, війна, військові, якісь дії. Якісь дії стосовно України, щось стосовно війни в Україні. А ну-ка, Яну... Янукович, навіщо? Мир, щоб був мир. Ага, ви бачите, що? Він хоче принести, ось принести мир. Його вважають е, сильною фігурою. Він приїхав як допомогти. Ну, тобто, е, миротворець. О, роботу прове- проводили з ним там. Коротше кажучи, Янукович тепер він миротворець у війні з Україною. Ось це буде ось так виглядіть. Його тепер будуть припихувати, що Янукович принесе мир в Україну. <clears throat> Так, а ну давайте ще раз. Яка, ну ми зрозуміли, Янукович несе мир в Україну. Яка справжня мета приїзду Януковича в Білорусь вчора? Робота, робота. Це все робота. Глобальні зміни. Е, уста- е, Баланс. Вийшов з відлюдника, почав говорити. М, Йому дали голос, право голосу дали. Знов він, як бачите, миротворець, допомагає, допомагає, допомагає президенту. Планують Янукович. Навіщо приїхав в Білорусь? Вибір. Повторення того, що було. Я вам кажу, його дійсно хочуть зробити миротворцем в Україні. Його хочуть десь поставити, можливо, давайте запитаємо, на окупованих територіях. Чи можуть Януковича, ви питаєте, поставити м, на окупованих територіях там якимось лідером? Ну, давайте так назвемо. Чи можуть Януковича поставити на окупованих територіях України якимось там лідером? Зірка, до речі, мета, зміна. Да, да, дійсно, да. Ось їхня мета, надія змінити якось е, ситуацію ось в Україні. Е, дійсно, це так. Можуть поставити його там. Ну, коротше кажучи, оце він з'явився, цей Янукович, не дарма. Тепер буде дуже багато різної інформації в різних джерелах, що як жилось при Януковичі добре, що він е, зможе повернути мир в Україну і так далі.
Ось така ситуація в мене падає. Ну, давайте сьогодні ще запитаємо, бо ви і сьогодні питали, я вчора відповідала наступ. Наступ з боку Білорусі на Україну. Що тут випало? Обмеження. М, Так, наступ е, з боку Білорусі на територію України цього літа буде. Цього літа буде наступ на Україну з території Білорусі. Цього літа буде. Важко це зробити. Цього літа наступ страшно. Де робота? Бажання такі у диявола є. А чи буде? Поки що вибір. І вчора була карта вибору, і сьогодні знов вибір. Але ди- диявол цього хоче. Але поки що остаточного рішення не прийнято. Якось дуже хитро. Наступ с- м, може бути на Україну з Білорусі. Поки що залякування, поки що обман, поки що крутять, мутять. Е- поки що крутять, мутять. Але є така мета, є така ціль. Вибір, поки що вибір. Ось така ситуація. Бережіть себе.